Луцький міськрайонний суд не може розпочати судовий розгляд у справі екс-міліціонерів, які побили чоловіка, бо обвинувачені переховуються. Нагадаємо, в жовтні дві тисячі одинадцятого дільничний інспектор міста Рожище Андрій Масалов та його помічник Віктор Рудусь завдали тілесних ушкоджень місцевому пенсіонеру Борису Бекуріну за те, що чоловік відмовився доносити дільничним інспекторам про хуліганства на їхній дільниці. Потерпілий на все життя залишився інвалідом. Чоловік шукав справедливості в судах різних інстанцій та зрештою торік у серпні розбишак таки засудили до восьми років позбавлення волі. Та вирок незабаром скасував Вищий спеціалізований суд, призначивши у справі новий розгляд. Через те, що обвинувачені шість разів не з'являлись у залі суду під час судових засідань, суддя Ірина Вознюк ухвалила взяти екс-полісменів під варту. Однак ті, схоже, вирішили втекти від покарання, бо вже тривалий час перебувають в розшуку.
Потерпілий Борис Бекурин на судове засідання прийшов з острахом. Незадовго до того, як мали призначити підготовче слухання, чоловік розповідає, що днями на нього напали невідомі, побили та попередили.
Я шел, да, мне выбили зубы. Шел от знакомого вечером. Вот. Меня остановили, ударили. Я говорю, за что? Пиши, от... чтоб писал отказ. Ну, от, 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 от продолжения суда. Вот. И говорят, пиши отказ за Масалова и за Рудося. И все.
Після цього, ага.
Побили, да.
Після цього ви звертались в лікарню чи в міліцію?
Я приходил, в милицию бесполезно обращаться, потому что там у них все повязано. И я обращался до рощенского там стоматолога, Ковальчука. Приходил до него, он говорит, чтоб я ехал на судебную экспертизу. Ты, говорит, поздно приехал. Но у меня потому что разбито все было. Вот и все, я так и на судебную экспертизу ездил.
Однак, попри погрози, чоловік налаштований боротися до кінця.
Но я собираюсь себя защищать до, до конца. Потому что, понимаете, они у меня унесли здоровье, сделали инвалидом. Я часто болею. Вот. Приходится ездить по, постоянно в больницу областную, ложиться, операции там делать, вы не понимаете.
Під час підготовчого засідання головуючий у справі суддя з'ясовує у прокурора, чи вдалося розшукати обвинувачених Масалова та Рудуся.
Місце е, знаходження останніх е, встановлюється.
Яким чином суду повідомити таких учасників обвинувачених про те, що відбувається підготовче засідання?
Е, Ваша честь, в
Яким, якщо вони оголошені в розшук і по місцю проживання у вас є відомості, що їх немає. Зазначено адреса проживання одного Копачівка, другого Рожище, і є відомості рапортів, інших документів по приводу, що там по місцю проживання їх немає, в подальшому оголошений їх розшук.
Як має суд вирішити питання про призначення підготовчого судового засідання, взагалі розгляду справи, якщо людей по місцю проживання немає, неможливо навіть повідомити їх.
Потому суддя з'ясував думку сторін щодо того, щоб проводити судове засідання без присутності Масалова та Рудуся. Звісно ж, захисники обвинувачених категорично заперечили проти проведення слухання. Де знаходяться довірителі, теж не відають, тож скільки їх ще шукатимуть, невідомо. А тим часом строки розгляду справи потроху спливають. Вікторія Притулюк, Неля Прокопчук для новин на часі.